Всім привіт! На цьому тренуванні ми будемо тренувати спину однією вправою. Думаю, що багато хто зрозумів, що це будуть підтягування. Я буду робити підтягування з двадцять четвіркою. Для вас рекомендую робити спочатку з власною вагою. Як буде виглядати тренування? Це буде два види підтягувань. Одні будуть верхнім хватом, другі будуть нижнім хватом. І будемо робити сетом. Сет бажано виконувати не злазячи з турніка. Ну, напевно, що я буду все-таки злазити, тому що з додатковою вагою поміняти хват доволі складно. Для того, щоб зрозуміти, по скільки раз вам потрібно підтягуватись, потрібно розуміти свій приблизний максимум. У цьому тренуванні приблизно за підхід було б добре виконувати е, половину від свого максимуму в підтягуваннях. Тобто, якщо ви підтягуєтесь тридцять раз, то бажано, щоб в сумі у вас було за сет п'ятнадцять підтягувань. Як ми будемо робити перших сім підтягувань ми будемо робити верхнім хватом, потім відразу міняємо хват і наступних сім або вісім підтягувань ми робимо нижнім хватом. Я в середньому роблю плюс-мінус двадцять п'ять, напевно, що двадцять шість підтягувань з гирею двадцять чотири кілограми, тому я буду робити е, по дванадцять-чотирнадцять підтягувань, тобто сім разів нижнім хватом, сім разів верхнім хватом. Закриємо таких сім кіл, а далі будуть просто добивочки. Погнали! До речі, як бачите, розминку я роблю доволі довго і вам рекомендую також доволі добре розминатися, тому що якщо не розминатися, доволі легко зробити травму. За останній місяць, через те, що я забивав на розминку, я мав одну, можна сказати, більш серйозну травму, тобто я травмував плече, через що я випав на два тижні з тренувань, і другу таку більш-менш, на якій мене просто защемило на два дні. Я зробив флажок звичайний, без розминки, і просто защемило спину. Раніше я це все робив також без розминки, але, як бачите, раз на раз не припадає. Тому все-таки краще гарно розминатись, гарно розігріватись і потім уже приступати до роботи. Погнали! Перший зайшов доволі легко. Насправді, для чого міняти хват? Все просто. Коли ми працюємо верхнім хватом, більше працює круглий м'яз, трошки більше забивається передпліччя. Коли працюємо нижнім хватом, якщо гарно тягнути, більше включаються наші найширші м'язи. Тобто таким чином, міняючи трошки хват, ми повністю включаємо всю спину в роботу. І так, наша спина виконує функцію приведення руки. Тобто, якщо навіть просто би ми підтягувались, все рівно ми би прогресували. Але відчуття все-таки трошки інші. Не сказав би, що перший підхід був доволі важкий, чотирнадцять разів зайшло доволі легко. Зараз півтори-дві хвилинки перерви і погнали далі.
Ну що, завершив я підтягування з гирею. Тепер для добивочки можна чисто символічно зробити невеличку табату. двадцять секунд роботи, тридцять секунд відпочинок, дві вправи підтягування нижнім хватом, плюс австралійські підтягування. Закриваємо десять кіл, тобто майже десять хвилин, і добивка, в принципі, готова. Вправи стараємось виконувати чітко, тобто доверху можна робити трошки швидше, донизу опускаємося повільніше. Працюємо на заданий час, а не на кількість. Тобто кількість така, яку ви можете зробити за двадцять секунд. На таке тренування в мене пішло плюс-мінус сорок хвилин, десять хвилин на добивку, тобто на табату, і е, тридцять хвилин плюс-мінус на те, щоб закрити сто сорок підтягувань е, з вагою двадцять чотири кілограми. Пробуйте!